Так, попереду йде будівництво дороги, точніше ремонт дороги. Тому зараз тут їздить така пілотна машина і всіх супроводжує. Без неї їхати не можна. Сумки готуюся, щоб погрузитися, і мене підвезуть трохи. Ось, бачите, привіз групу машин. Зараз поїде назад. Вона мене підвезла приблизно п'ять кілометрів, бо велосипедом не можна їхати в зоні, де працює важка техніка. І машини також, вони їздять всі тільки в одну сторону з цією супроводжувальною машиною. А так всі стоять, чекають по п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки вона з'їздить туди-назад. Зараз переїжджаю через річку Юкон, міст. Там така цікава галявина, така кольорова. То мох чи що там росте, не зрозуміло. І Машини їдуть групами, тому що там іде ремонт. Тобто вони раз там на п'ятнадцять-двадцять хвилин проїжджають і все. Потім машин нема нікого. Ну що, знову повна коробка. Я коли приїхав в Доусон, вона у мене взагалі була майже пуста, ну там тільки цукор залишився. Зараз купив кашу, рис, лаваш. До речі, в поході лаваш взагалі тема, він не займає багато місця. Я зазвичай намазую туди арахісове масло або з супом його їм. Суп купую у, у консервах, у консервних банках, тобто з'їв. І зазвичай там, де я зупиняюся, там є смітники, що зразу, і зразу його викинув. В цій поїздці я приймаю... Оце, оце білки стрекочуть. Я ніколи не чув, щоб вони так стрекотали. Оце білки. Коротше, що хотів сказати. Вони мене збили. У цій поїздці я приймаю вранці БЦАшку, а ввечері магнезіум. Ну, БЦА вони, типу, мені енергію трохи додають вранці, коли починаю день. А оце заспокоює, воно розслабляє більше м'язи. Не знаю, ніколи раніше не пробував, по-моєму, нормально йде. У мене чай в пакетиках. Де я цей пакетик потім беру, використовую як губку, щоб тут протерти е, тарілку і щоб не витрачати багато води. І потім е, на кожній стоянці є такі е, пакети для собак, коли ви гуляєте з собачкою. Але у мене вони е, для сміття. Тобто я понабирав оцих пакетів, зав'язав, і зараз протру, викинув і все. І ще хотів сказати, у Канаді чомусь немає звичайного чая у, не у пакетах. Він зазвичай весь продається в пакетах. В звичайних супермаркетах я ніколи не бачив чая листового. Отак от. Ну, в поході мені нормально з цими пакетами, я ж кажу, я пристосувався зараз як губка. От. Ну що, попереду ще... Це перша ночівля. Попереду ще чотири або п'ять днів, і я доїду до Вайтхорса.
А ще хотів додати, що зараз менше комарів, але з'являються horsefly, ну це щось типу овода, але це й не овод. Ну, коротше, така муха, вона кусається. І е, вона садиться, наприклад, на ногу, і, і коли ти дригаєш ногою, вона не тікає звідти. Вона, тобто її треба рукою прямо змахнути. І оце, звісно, і вони набагато швидше комарів, тобто я їду на велосипеді, вони вже за мною женуться і не відриваються, від них відірватися нереально. Вони постійно у мене перед очима е, кружать. Це жесть. В першій частині у мене були комарі, тепер мухи. Подивіться, скільки їх там. Просто нереально. Я це люблю, коли там павук залітає і починається бій. Я лежу і <laughs> дивлюся кіно. Все, добраніч. Буду засинати. Доброго ранку. Зараз, поки збирав речі, побачив тут кущик. Бачите, вже е, зріють потихеньку ягоди. Скоро буду збирати урожай. Я ж це так люблю, коли по дорозі ти їдеш, щось свіженьке зірвав з дерева або з кущика. І скоро почнеться, я думаю, сезон ягід. Ну, а поки що замість урожаю збираю речі. Вже майже готовий до виїзду. Отже, ранок почався з підйому зразу. Такий крутий підйом. Вчора я спускався якраз в низину до річки, звідти по тій дорозі. Але види теж мотивують рухатися далі, надають сил. Це я зараз їду вздовж річки Юкон. Але бачите, до неї не підійде, щоб набрати води. І здається, близько до води, але треба мати запас. Це місце називається Пороги п'яти пальців, оскільки скелі ділять річку на п'ять вузьких каналів. І раніше вважалося, що річка Юкон вище цих порогів не судноплавна, оскільки вони були дуже поширеною перешкодою для золотошукачів під час золотої лихоманки.
Сьогодні день переодягань. Дощ то йде, то не йде, то сонце, то туди-сюди. Я вже дощовик три рази надягав. Штани, коротше, їх тільки я надіну, дощ закінчується. Воно парить, жарко, а тепер сонце пече так, що нереально. Коротше, це дуже затримує, дуже затримує, зупиняєшся постійно, багато часу тратиш, поки це все поставиш, поки розпакуєш, запакуєш. Єдине, що везу ззаді дощовик, він якраз такий, як привертає увагу. Якщо що, я його можу зразу дістати. А дощ дуже швидко починається, буквально, ну, п'ять секунд і все, і ти вже мокрий, якщо не встиг його дістати. Сьогодні цілий день боровся з вітром, ще й потім дощ, оце переодягання були. Планував зробити сімдесят п'ять кілометрів, зупинився на шістдесятому. Ще тут приїжджав такий форт. Тобто раніше це був, ну, по суті, як Eagle Plains, отакий перевалочний пункт. Тут була хата, готель і можна було поїсти. Тобто, коли їхали золотошукачі до Доусон-Сіті, вони тут зупинялися. От фотки тут є старі. І е, пошта також приїжджала. От, оце був їхній маршрут до Доусона. Вирішив теж тут зупинитися. В цих е, будинках нічого не залишилося, тут все е, або згоріло, або, ну, бачите, воно покинуте. От. Але це вважається як е, історична пам'ятка Юкона. Там стоїть знак, що, ну, до речі, хатинка ще така норм, якщо дощ буде, можна зайти. От. Ну, а я, а я там ззаді став.
Да, тут є туалет, сміття можна викинути, так що шикарне місце. У мене он дощовик сушиться. Ще два дні і буду у Вайтхорсі. Сьогодні проїжджав супермаркет і купив черешню дев'ять доларів за кілограм. Це суп у мене на вечерю. Вже нічого не хочу готувати, дуже втомився. Такі тарталетки з пеканом і арахісове масло, арахісова паста, точніше, з е, лавашем і чай. Хотів трохи порозмірковувати за чаєм. Тобто, дивіться, сьогодні став на цій ділянці, тут є і туалет, і сміття, і цей кемпінг безкоштовний. Коли я стою на цих е, інших е, кемпграундах, от вчора, тобто там все те ж саме, там треба платити двадцять баксів. Ну, я розумію, в північно-західних територіях е, я платив за кемпінг тільки тоді, коли там був якийсь душ, ну, тобто сервіси були, був душ, було, можна було попратися, але за, ну, за гроші, але все одно там стояли пральні машини, сушки, там можна було зарядитися, були розетки. Тут, виходить, приїжджаєш, просто пуста ліля, ну, ділянка, і ти платиш тільки за те, що ти стоїш на цій ділянці. Вітер вже третій день не вщухає. Їду проти вітру, просто вже так задовбався. І, ну, він достатньо сильний. Подивіться на дерева. Середня швидкість десь десять кілометрів на годину. Ледве-ледве витягує, може і менше. Вон, бачите, як здіймається моя куртка. А оце от аеропорт. Мені це так прикалують, просто ставлять, ну, поле, ставлять конуси. Все, аеропорт. Вон там ще така штука, щоб вітер показує. І сюди може приземлитися якийсь маленький літачок. Я сьогодні трохи прорахувався з обідами. Я думав, що у мене є суп, а його вже немає. Я їх з'їв по дорозі. Зараз якраз четверта година. Я проїжджаю, ну, така таверна, готель. Я ще зараз заїду сюди пообідаю. Зазвичай взагалі тут глухо, нічого нема. Просто галяк. От.
Все, паркуємося і... О, копито чиєсь лося. Що воно тут робить? Це я здогадався, це кістки, це собаки з ними граються, вони їх носять. Оце ж тут багато їх. І ця, і вон там ще одна велика бігає. Це вони з ними <laughs> граються. О, ну походу це популярне місце серед туристів, бо багато наліпок. Чи це мотоциклісти, велосипедисти, мабуть, сюди заїжджають. Каже, зараз перейдемо, перевіримо. О, який пес. Ай. Hello. Дивіться, який мені принесли великий бургер. Я не знаю взагалі, з'їм я його. Але маю з'їсти, це надасть мені сили доїхати до кінця. От. Я не очікував такої великої порції. Я з'їв половину, я вже наївся. Тут повноцінно на двох людей. Хазяїн байкер, він тут е, об'їздив всю Канаду на мотоциклі. І я от зараз відкрив кафешку. Це хазяїн, я так розумію, тут якась фішка з цими булками. Ось, ось вони продаються, такі великі. Звісно, тут на тиждень їх хватить, не вистачить. Я думав, може купити, але в мене особливо місця немає. Що, посиділи гарно, треба вже йти. Ну щось вже небо затягнуло, поки я обідав. Такі тучі. Блін, сподіваюся, дощу сьогодні не буде. Дощ взагалі не в тему сьогодні. Чим ближче під'їжджаєш до Вайтхорсу, тим більше машин. Получається, я от їду тут на узбіччі, але тут більше як гравій. Сюди мені стрьомно виїжджати, бо кемпери дуже широкі. Мало того, що тут по цьому гравію важче їхати, ще й вітер, блін, дує.
Фу, просто я, я вже, я вже, блін, останні оці тридцять кілометрів доїду зараз до кемпінга і впаду. Ну, мені завтра ще сімдесят. Але там з горки, але ти, блін, тут такі, знаєш, ти їдеш з горки, але все одно треба вкручувати при цьому вітрі. Зупинився на відпочинок і, ну, виявилося, що в цій зоні а, все вигоріло в дев'яностому році, дев'яносто восьмому році. Тут була велика пожежа. Це була одна з найбільших лісових пожеж в історії Юкону. Вона була спричинена людиною через необережність. Вогонь охопив сорок п'ять тисяч гектарів лісу і знищив його вщент. Хоча зараз, двадцять сім років по тому, можна побачити, як природа відновилася після такої великої лісової пожежі. Нарешті я доїхав, став на стоянку, шикарне місце, це от кемпінг, тут багато ще тих самих кемперів стоїть. Це моя остання ночівля перед Вайтхорсом. Зараз поставив палатку і піду вечеряти з видом на озеро. Зараз тут приготую вечерю собі, сяду і отаке озеро. Вода холодна, звичайно, особливо не покупаєшся. От. Можна пройтись ще по пляжу ввечері. Це типу пляж тут. Подивитися на захід сонця.